Усім привіт, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Тож підписуйтеся, ставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте, щоб воно було доступним для інших людей. І приємного вам перегляду. Ну, а я розпочинаю. І граю я на офіційній платформі Wargaming. І всім людям пропоную грати саме на сайті Wargaming. Якщо хтось з вас хоче зі мною пограти, то заходьте в танки Wargaming, встановіть World of Tanks Blitz на свій телефон або комп'ютери з Play Market або зі Steam, якщо та гра є в Steam. І ми можемо разом пограти у взводі. Так, тепер я в новому режимі буду грати. Повернуся в рандомний режим. Оскільки мені треба придбати М3.